Добрый день, everybody.
Вітаю, друзі! В прошлому відео про Acronis True Backup більшість людей написала, що у них хочуть побачити безкоштовну версію якусь програму, тому що репаки їм ставить западло, а купляти це стоїть грошей. Я прислухався до вас, любі мої, і через деякий час пошуку знайшов дві доволі таки достойні програми, обидві абсолютно безкоштовні, free версії. Ви бачите перед собою на екрані. Перша версія Ashampoo Backup Free, друга версія, друга прога Hasleo Backup Suite Free. Різниця починається зразу при установці програм. Hasleo Backup Suite Free просто ставимо і все. Ashampoo Backup Free ми повинні зареєструватися на сайті, зробити свою учетну запись. Можна реєструватися зразу після установці. Прога в нас питає, чи є в нас наша учетна запись. А якщо нема, можна зразу її зробити. І все. Просто підтверджуємо письмо, листа на пошту і радуємося. В Ashampoo в нас є ще пункти Pro. Зразу скажу, що 50 баксів є не в кожного. Якщо 50 баксів є, то вже вибір проги поширюється. Можна і Acronis купити, і будь-які інші проги. А Hasleo Backup Suite Free, я так зрозумів, що вона повністю безкоштовна і платної версії нема. Є тільки донати, пожертвування для авторів цієї проги. Ще один момент в тому, що Hasleo Backup Suite Free повністю на англійській мові, але посилання в описі я дам. Є репак, де хлопець перевів на руський язик, на руську мову. Української мови нема жодної з програм, ні в Ashampoo, ні в Hasleo. Я Для вашого удобства я вам показую з руським інтерфейсом, бо не кожен розуміє англійську мову. Якщо ви будете ставити собі, гарно розбираєтесь в англійській мові, ставте англійський Ashampoo, англійський Hasleo. Я зараз показую, теж дуже часто возмущення є, що я показую проги, в мене вінда з руським інтерфейсом, я показую проги з руським інтерфейсом. Ну, хлопці та дівчата, <laughs> я переучусь, не все зразу. Мені дуже трудно зразу перейти на українську чи англійську мови. Так, поїхали. Домашня сторінка у нас головна. Тут у нас вона обзор називається. Тут у Hasleo більш аскетичний такий дизайн. Все просто. Новий бекап, образ для восстановления. Далі йдемо вкладинка Backup. Можна зробити бекап системи, можна зробити бекап всього диску з розділами, з усім. Чим відрізняється? Тим, що якщо у вас будуть вимагателі віруси, то вони можуть пошкодити диск, систему, перешифрувати, а також можуть поламати розділи. Тому я би рекомендував робити бекап диска всього з розділами. Він не набагато буде більш важити, але ви перестрахуєте себе. Плани резервного копіювання тут. Тільки локальний або сетєвий диск. Тобто ми з вами не можемо робити бекап системи, тільки всього диску зразу або якогось сетевого ресурсу. От. Поїхали. Восстановление. У Hasleo вернуть.
Тут вибрати задачу для восстановления або вибрати образ для восстановления. Тобто, якщо воно пише саму вінду, то можна задачу вибрати, повернути деякі папки або там вінду повністю, або там тільки реєстр. Ну, тобто вибір є. Або повернути все і одразу. Тут такого нема, тут просто все є одразу. Потім далі тут йдуть Pro версії. В Hasleo є ще функція клону. Клон системи, клон диска і клон розділу. У Ashampoo такого нема. Система аварійної загрузки. Тут воно аварійний диск. В аварійному диску можна зробити ISO образ або зразу на флешку записати. В Ashampoo більш продвинута система. Тут можна ще й вибрати от зовнішній накопичувач. Або можна записати на CD-DVD диск, не тільки на флешку. Тут перевага на стороні у Ashampoo йде. Я вам скажу, що аварійний носій – це дуже корисна річ, і вона повинна бути. І чому я віддаю перевагу конкретно Ashampoo? Тому що дуже важливо не посіяти аварійний носій, коли ми відновлюємо нашу систему або диски. І саме найгарніше, що може бути, це от як Acronis, так і Ashampoo робить маленький розділ попереду диску з бекапом. Тобто у вас є внешній переносний жорсткий диск. Ви там Acronis або Ashampoo робите з нього як то флешку маленьку, і остальне місто в нас для наших резервних копій. Hasleo не може похвалитися такою річчю, але це дуже удобно, тому що ми взяли з вами один диск з нашими копіями і більш нічого. Нам не треба шукати флешку. Ну, тобто ви мене зрозуміли. А ще у Ashampoo є підтримка навіть на free версії.
Тут можна подивитися розпродаж, другі приложення, перевірити обнову. В Hasleo Backup Suite Free я так зрозумів, що тільки одна версія, і вона, якщо і буде обновлятися, то не в такому варіанті, як перевірити обновлення і обновити програму, що потрібно перекачувати, переписувати. Тобто в продвинутості Ashampoo лідує. У настройках ще у нас є змінити язик, параметри входу можна заблокувати, запаролити, автоматику можна настроїти. В Hasleo автоматику настроїти неможливо. На free версії, ну, взагалі неможливо. Тільки в ручному режимі. А тепер дивіться самі, що вам потрібно. І та, і та файна програма. Мені сподобалося. Я, повірте, вже попробував і ту, і ту прогу запороти вінду і повністю її восстановити. Все восстанавливає, все робить класно. Але у Hasleo в мене ще одна флешка, <laughs> яку я не повинен посіяти. В Ashampoo більш гарно, тобто в мене сразу розділ на внешньому жорсткому диску. А далі дивіться самі. В посиланнях в описі буде посилання на ці дві проги. Там качайте, нікому не вірте, дивіться самі. Самі скачали, самі поставили. Спочатку одну, потім іншу прогу, подивилися. Якщо є можливість, поламали вінду, спробували відновити. Не забуваючи спочатку зробити аварійний диск. Потім подивилися іншу прогу, який процес, скорость, об'єм вам більш сподобався резервних копій, і сам дизайн, може, програми, може, функціонал, то так і обирайте. <clears throat> Да, щоб ви не казали, що ну, Hasleo ж круче гораздо, що тут можна зробити резервну копію Windows, не тільки всього диску. Я вам хочу сказати, а тут не можна в Ashampoo. Хочу сказати на перевагу Ashampoo такий факт, що Я не бачив ще людей, які роблять просто копію системи, тому що може зламатися MBR чи GPT, чи якийсь розділ просто вилетіти. І, в принципі, це все через DiskPart робиться дуже швидко, відновлюється. Але не кожна людина знає взагалі, що таке DiskPart і де його взяти. Хоча це функція вшита в кожну Windows. І тобто, якщо брати звичайну людину, не інженера, ні адміністратора, то програми однакові. На цьому я з вами прощаюсь. Всіх обіймаю, всіх цілую, українців. Русня горіть в аду. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!